Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би поговорити про таке питання, чи можемо ми побачити, чи якось повернути а, або відновити видалені повідомлення, які нам хтось прислав у WhatsApp. Давайте для цього перейдемо у WhatsApp, і а, саме я тут буду говорити про а, один метод із багатьох, який ми можемо використовувати саме для того, щоб а, взагалі спробувати, чи взагалі ми можемо побачити, чи повернути їх. Тобто для цього нам потрібно буде перейти до налаштувань. І далі знайти ось такий пункт, який називається бесіди. Ми ось сюди переходимо, і у самому низі ми з вами можемо побачити резервна копія бесід, тобто нас саме буде цікавити ось ця функція. Тобто нам потрібно активувати саме цю функцію, як вона працює. Тобто ваш аккаунт, ваш номер у WhatsApp буде прив'язаний до вашого Google аккаунту, який вам потрібно обрати. Тобто, якщо у вас була активована ось ця функція і у вас здійснився, як ми бачимо, останнє резервне копіювання, а якщо встигли це або це автоматично, ми можемо тут налаштувати, наприклад, щодня ми можемо це робити. Тобто у вас до вашого аккаунту Google буду, будуть зберігатися копії абсолютно всіх текстових повідомлень і так далі і тому подібне. Тобто ми також можемо тут навіть обрати додати відео, тобто це також може і на відео поширюватися. Тобто, що ми можемо саме тут зробити? Нам потрібно або видалити WhatsApp, або ми, ми можемо дуже просто перейти до налаштувань, тобто ми можемо натиснути на налаштування, і далі нам потрібно буде просто стерти всі дані. Тобто ми можемо з вами побачити це саме у налаштуваннях додатка WhatsApp, це дуже просто можемо зробити. І після чого, коли ви знову зайдете до WhatsApp, тобто вам потрібно буде авторизуватися, тобто ввести ваш номер телефону, і одразу вам буде запропоновано скористуватися вашою резервною копією, тобто абсолютно всі ваші повідомлення відновляться. Тобто перед тим, як ви будете видаляти або стирати дані, вам потрібно зробити нове резервне копіювання, і після чого ви зможете його, або якщо у вас було зроблено резервне копіювання саме і не приходило вам, наприклад, ніяких важливих повідомлень, і у вас дуже великий шанс того, що у вас саме резервні копії зберіглися саме ті повідомлення, якими ви цікавитеся. Після того ми натискаємо знову «Відновити», і після чого у вас буде відновлення абсолютно всі повідомлення, відео і так далі, і тому подібне. Тобто ось так от ми можемо у WhatsApp побачити або відновити один такий метод, як ми можемо це зробити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.